Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Сьогодні поговоримо про унікальний, багатофункціональний, найбільший орган людського організму, який має здатність до самовідновлення. Греки назвали його джерелом життя і вважали, що саме в ньому зароджуються всі людські емоції. Ви, напевно, здогадалися, що сьогодні ми будемо говорити про печінку. Медицина двадцять першого століття має вже повну картину роботи печінки, і це дає нам змогу впродовж всього нашого життя тримати її в хорошому стані. Але при умові, якщо ми з вами будемо вчасно відвідувати лікарів, тобто проходити профілактику, ну і при нагоді давати їй допомогу. У нас сьогодні в студії Любов Скрипник, лікар-гастроентеролог першої категорії, кандидат медичних наук, член Української гастрологічної асоціації. Пані Любо, я вас щиро вітаю. Ну, кажуть, що печінка – це такий трудоголик, це такий своєрідний віник, який вимітає з нашого організму всі токсини, всі яди, він постійно працює, щоб наш організм був в тонусі і щоб ми почувалися здоровими і енергійними. А що повинні зробити ми, щоб не зашкодити роботі печінки і щоб вона могла теж так інтенсивно працювати для нашого організму?
Вітаю. Так, печінка – це надзвичайно важливий орган в людському організмі, який виконує дуже багато функцій. І щоб не зашкодити роботі печінки, перш за все нам потрібно правильне, здорове, збалансоване харчування з виключенням гострих, смажених страв, алкоголю, оскільки алкоголь пошкоджує гепатоцити і він може викликати незворотні зміни в клітинах печінки, призводити до фіброзу, а потім цирозу печінки, а також розвитку гепатоцелюлярної карциноми. Тому дуже важливо правильне, здорове, збалансоване харчування з виключенням поліненасичених жирних кислот, з виключенням легко засвоюваних вуглеводів, а також трансжирів, які містяться в багатьох продуктах нашого харчування. Це дозовані фізичні навантаження, які необхідні людям не тільки для нормальної підтримки нормальної маси тіла, але й для того, для виключення жирових відкладень в клітинах печінки. Оскільки продукти, які ми їмо, особливо, скажімо, фрукти, здавалося б, на перший погляд, дуже корисні продукти, так? Так, вони корисні, але вони містять багато фруктози, яка при неправильному споживанні може переходити в, у вісцеральний жир, тобто відкладатися в депо жиру там, де не має в нормі бути. Наприклад, це є клітини печінки, гепатоцити, це є серце. Тому дуже важливо правильно споживати ці продукти, такі, як на перший погляд, здається, корисні. Так? Також це є правильне вживання медикаментів. Не можна займатися самолікуванням. Вживати медикаменти, які рекомендують нам в аптечних мережах, які рекомендують наші рідні і близькі. Треба йти на прийом до лікаря-спеціаліста, який відповідно до вашого здоров'я, до ваших проведених обстежень і клінічних, і лабораторних, зможе призначити вам правильне медикаментозне лікування. Тому що на даний час ми маємо дуже багато медикаментозно індукованих уражень печінки, які спровоковані і спричинені саме неправильним, нераціональним вживанням як медикаментів, так і біологічно активних речовин. У нас дуже багато і дуже модно в нашому суспільстві вживати вітаміни, вітамінні різні комплекси, але це все треба робити дуже з мудрістю. Треба визначити необхідний перелік цих елементів, мікроелементів. Якщо вони є в достатній кількості, то профілактично не потрібно їх вживати. Тому це треба з обережністю відноситися до цих продуктів і мікроелементів.
Добре, давайте тоді розберемося, які функції виконує печінка в нашому організмі, більш детальніше так.
Печінка – це є унікальний орган. Він і по величині досить великий, об'ємний орган, і ще він виконує понад п'ятсот різних функцій. Одна з таких основних і дуже важливих функцій – це є білково-синтетична. Вона синтезує білок. Печінка володіє, вона регулює рівень холестерину, виробляє жовч, який необхідний для перетравлення наших жирів. Він сприяє засвоєнню вітамінів, мікро- і макронутрієнтів. Дуже важлива функція печінки полягає в детоксикації хімічних речовин, які поступають в наш організм. Вони можуть поступати як з водою, так і з продуктами харчування, а також з медикаментами, які ми вживаємо. І якщо робота печінки порушена, то відповідно функція печінки не виконується. І тому відбувається інтоксикація організму через те, що печінка не може вивести токсичні речовини. А це є дуже важливий орган. Не зловживати їжею, не переїдати, особливо на ніч. Коли накопичується велика кількість продуктів харчування, печінка вже не в змозі їх переробляти, і тому, відповідно, відбувається інтоксикація організму.
Так цікаво, що сам це один єдиний, здається, орган в людському організмі, який здатний до самовідновлення, але лікарі кажуть, що саме починаючи з одинадцятої години вечора і до третьої години ночі відбувається це відновлення, і саме в цей час людина повинна не їсти, ну і, звичайно, перебувати в горизонтальному положенні. <laughs>
Так, все вірно, все вірно. Печінка, вона дуже вдячний орган тим, що вона здатна до регенерації. Гепатоцити дуже гарно регенеруються. Але для того, щоб відбувалася регенерація, нам потрібно дотримуватися певних якихось профілактичних таких моментів здорового способу життя, здорового збалансованого харчування, дозованого фізичного навантаження, невживання надмірної кількості ліків, чи потрібно, чи не потрібно.
І також профілактично проходити огляди стосовно вірусних гепатитів. У нас також зараз дуже багато вірусних гепатитів А, Б і С. І тому і з війною, і з неправильним підходом до медицини, до свого здоров'я людина може наражатися на певні небезпеки. Тому що, наприклад, якщо брати вірусні гепатити, вони спочатку не дають ніякої клінічної картини. Пацієнт почуває себе нормально, клініки немає. Тому він це не зауважує, що можуть бути проблеми. А приходять вже тоді, коли є розгорнута вже клінічна картина, от коли починаються симптоми ураження печінки, а це є загальна слабість. От пацієнт каже, він, я тільки ранком проснувся, ще нічого не робив, у мене така слабість, така втома, що я не можу встати і зробити такі банальні якісь ранкові маніпуляції. Так, це вже є тривожний симптом, говорить про те, що треба перевірити функцію печінки, тому що це називається так звана печінкова втома. Це можуть бути болі або важкість у правому підребір'ї. Це можуть бути жовтяниці, шкірні прояви вже, коли порушена функція печінки, такий як холестаз, відбувається симптом холестазу, коли підвищуються ферменти печінки і викликають такий симптом шкірний, як жовтяниця. Так? Це можуть бути різні диспептичні явища по типу нудоти, блювоти, це йдуть розлади стільця у вигляді діареї.
Тобто це такі симптоми, які, на перший погляд, не будуть наштовхувати нас на те, на, на думку на те, що це хвора саме печінка.
Так, все вірно. Це симптоми, які такі загальноклінічні, і можна подумати про будь-що, щось не те з'їв, так, якась харчова токсикоінфекція або ще щось. А це можуть бути початкові прояви ураження саме гепатоцитів, які призводять потім до розвитку як фіброзних змін спочатку. Ну, спочатку йде стеатотичні зміни, тому що зараз у нас пандемія в Україні по розвитку стеатотичної хвороби печінки, яка асоційована з метаболічними порушеннями. Це є дуже важливо. І перш за все ми маємо наголошувати про правильне, здорове харчування і усунення повністю фастфудів, де наші харчові промисловості переповнені, відкриваються на кожному рівні. Про це треба говорити, бо це є надзвичайно дуже важливо. Тому що стеатотичне ураження печінки може відбуватися в людей не тільки з надмірною масою тіла, а воно може бути і в худих людей проявлятися, коли відкладаються жирові відкладення саме в гепатоцитах і йде ураження клітин печінки. На перший погляд людина худенька, виглядає гарно, але в неї може бути ознаки стеатотичного ураження печінки. Тому дуже важливо робити профілактичні огляди, насамперед хоча б робити ультразвукове обстеження органів черевної порожнини.
І як зачасто це потрібно робити?
Ну, хоча б раз у півроку проходити таке обстеження.
Дійсно, вчені кажуть, що печінка має стільки енергетичного запасу, що це вистачило б на триста років. На превеликий жаль, люди так <laughs> не, не живуть, але це не означає, що кожна людина доживає своє життя зі здоровою печінкою. Зважаючи на те, що маємо таку інформацію, що вона здатна до самовідновлення, ми думаємо, що можемо нехтувати деякими речами, тому що якщо захочемо, ми потім дуже швиденько її відновимо. Ну, але в дійсності це не так. Лікування печінки – це такий доволі тривалий період, так?
Так, усе вірно, тому що в залежності, на якій стадії захворювання людина приходить до нас на прийом. Якщо це є початкові стадії захворювання, тобто спочатку відбувається стеатоз печінки, жирові відкладення в клітинах печінки, ми можемо порекомендувати пацієнтам навіть без медикаментозного лікування, це є здоровий спосіб життя. Тобто звернути увагу, акцентувати на правильному, здоровому, збалансованому харчуванні. Це не дієта, це є стиль життя, здорове, збалансоване харчування. Так? Акцентувати увагу, увагу на, що, на яких саме макро- і мікронутрієнтах звернути увагу, що додати більше в раціон, а що забрати в раціоні. Це зробить лікар-гастроентеролог на прийомі. Так, акцентувати на тому, що зараз дуже багато людей ведуть малорухливий спосіб життя, ще починаючи з часів ковіду, коли ми перебували на дистанційному навчанні, дистанційні роботи, і так само зараз з війною все ж таки багато навчальних закладів практикують дистанційне навчання. А це малорухливий спосіб життя, який сприяє тому, що відкладається надмірна маса тіла в людей, це призводить до ожиріння, до розвитку цукрового діабету, до гіпертонічної хвороби, а також до стеатотичного ураження печінки, яка є таким основним базовим ем, органом, який, від якого відходять дуже багато функцій і регуляція взагалі всього організму. Можна сказати, що печінка займає в ньому центральне місце, тому що печінка також сприяє утворенню глюкози. І якщо не наступають відповідні поживні речовини в печінку, тоді глюкоза перетворюється в глікоген, і це дає нам енергію. Тому має бути необхідна кількість як споживання калорійної їжі, так і саме енерговитрати. Вони мають дорівнювати, тоді не буде стеатотичної хвороби печінки.
Ну, велика проблема полягає ще в тому, що все-таки, як ви кажете, печінка дуже довгий час може не давати, як кажуть, ознаки того, що в неї є певні проблеми. Ну, там, як ви кажете, може бути якась слабкість, яку ми можемо списати зовсім на інші якісь речі. І тому, звичайно, якщо у людини слабкість, вона думає, ну, я просто перевтомилася, сьогодні мені треба відпочити. І, знову ж таки, похід до лікаря відкладається, відкладається. Коли ми все-таки повинні бити на сполох і зразу йти до лікаря? При яких симптомах?
Ви знаєте, до лікаря потрібно йти профілактично, тобто я акцентую увагу на превентивну медицину, коли пацієнта нічого не турбує, навіть коли немає загальної слабості, хоча б один раз в рік зробити такий скринінг, первинний скринінг, тобто чекап організму.
Це зробити огляд у лікаря, так, хоча б терапевта чи лікаря загальної практики сімейної медицини, пройти загальний аналіз крові, пройти біохімічний аналіз крові з включенням основних біохімічних показників, які будуть говорити про роботу гепатобіліарної зони та зони підшлункової залози. Це такі, такі показники, як загальний білірубін з фракціями А Л Т, А С Т, лужна фосфатаза, Г Г Т, панкреатична амілаза, ліпаза і функція нирок – це є креатинін і сечовина, тобто ліпідограма. Це такі основні лабораторні показники, які покажуть стан нашого організму, на якому ми етапі знаходимося, так? А також ультразвукове обстеження органів черевної порожнини, щитовидної залози і нирок. Це такі основні моменти, які можуть показати нам стан нашого, нашого організму на даний етап. Коли вже почалися проблеми, починаються якісь симптоми, це вже дзвіночок про те, що треба бігти до лікаря, тому що хвороба вже почалася, вже запустився цей механізм, який вже треба не профілактувати, а вже призначати лікувальні методи.
Знаєте, дуже багато людей, от слухаючи вас зараз, розуміють, що це дійсно так і що цього потрібно обов'язково робити. Але зважаючи на те, що ну, у нас зараз такий час, хтось працює, так? Графіки дуже щільні, і кожен раз знаходиш собі виправдання, що для лікаря, щоб відвідати його, у тебе просто немає часу. Ну, а коли вже приходить справжня біда, тоді знаходиться і час, і кошти, але вже, на превеликий жаль, тоді вже дуже пізно. Я дуже щиро дякую за те, що ви сьогодні до нас прийшли. Знову ж таки, проконсультували наших глядачів. <laughs> Спасибі вам велике за це.
Дякую вам.
Думаю, що глядач буде намагатися знаходити для своєму графіку вікно для того, щоб відвідати лікаря. Спасибі вам. Дякую всім, хто був з нами.
Дякую.
Як завжди, на завершення бажаю всім міцного здоров'я, гармонії, добра в сім'ї і прощаюсь до наступного разу.